Це топ продаж в США, але їх взагалі не замовляють в Україну. І ось чому. Це в нас Honda Pilot, семимісна, надійна, класна. Все було б добре, але вона дуже морально устаріла. Тут три і п'ять мотор, який дуже важкий по таможні, і вона не їде як на три і п'ять куба. В неї великий розхід, вона просто дубова. По салону вона зроблена як на дев'яносто другий рік, і це свіжа машина. Це сімнадцятий чи вісімнадцятий рік вона. Її просто невигідно везти в Україну. І є величезна кількість автомобілів, які пробують інші компанії напихувати своїм клієнтам, але які нере-, ну, нерентабельно везти в Україну. Можна підібрати величезну кількість автомобілів в бюджеті від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів, які будуть краще по всіх показниках за цю Хонду. Тому якщо тебе цікавить авто з США і щоб дійсно підібрали класну машину під твої задачі, а не напхали тобі будь-що, став плюс коментарі. Ми фізично знаходимося в Штатах, у нас є представництво в Україні, ми поїдемо на аукціон і підберемо для тебе класний крутий варіант, який можна поторгувати максимально вигідно і який можна провести без зайвих ризиків. Тому якщо маєш хоча б п'ятнадцять, став плюс коментарі і будемо раді тобі допомогти.